Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. На Рівненщині ще в одному районі оголошено карантин. Так, в Радивилівському районі з чотирнадцятого по двадцять третє грудня навчання припинено у всіх двадцяти шести загальноосвітніх школах району та професійно-технічному ліцеї. Як повідомили в Рівненському обласному лабораторному центрі, у Радивилівському районі захворюваність на грип та ГРВІ перевищило порогові рівні майже на п'ятдесят відсотків. Всього за минулий тиждень захворіло п'ятсот п'ять осіб, з них двісті сімдесят одна дитина до вісімнадцяти років. Нагадаємо, раніше вже оголошено карантин в Острозі та Острозькому районі. Бурштинові суди тривають. Раніше чотирьом компаніям, яким депутати облради відмовили у спецдозволах на користування надрами з метою геологічного вивчення, в тому числі дослідно-промислової розробки бурштину, позовались до суду. Двом компаніям з допомогою Феміди вже вдалося домогтись свого. Зараз триває розгляд ще двох справ. Попередні засідання, що мали відбутись тридцятого листопада, були перенесені на сьогодні, чотирнадцяте грудня, через те, що позивачі не з'явились до суду. Отож, чи відбулось все-таки слухання та яке рішення прийняла Феміда, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Замок-палац у Рівному у світлі археологічних досліджень дві тисячі шістнадцятого року. Саме під такою назвою сьогодні у приміщенні Рівненського обласного краєзнавчого музею відбулось відкриття виставки за матеріалами, виявленими під час археологічних розкопок на місці палацу князів Любомирських вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Нагадаємо, археологічні розкопки проводились з шістнадцятого червня по тридцять перше жовтня поточного року на території, де за картографічними та писемними джерелами знаходився Рівненський замок. Проведені археологічні дослідження дали цінні матеріали для вивчення планування оборонних об'єктів та матеріальної культури Рівненського замку. Більше інформації та цікаві подробиці ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Сьогодні, чотирнадцятого грудня, в Україні відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. У багатьох можуть виникнути сумніви, навіщо потрібне це свято, якщо є двадцять шосте квітня, Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф, і чому саме чотирнадцяте грудня вибрано для вшанування учасників ліквідації. Справа в тому, що тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року було закінчено будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. А чотирнадцятого грудня в газеті «Правда» надруковано повідомлення про те, що Держкомісією був прийнятий в експлуатацію комплекс захисних споруд. Ті, хто вважають чотирнадцяте грудня своїм святом, вже давно називають цей день Днем ліквідатора. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня і побачимось!